Всіх вітаю на подкастах від гімназії. Їх ви зможете почути перед будь-якою подією у нашій школі. На них ми поговоримо та обсудимо багато цікавих тем. Можемо відповідати на часті запитання. На сьогоднішньому подкасті ми поговоримо про медіаграмотність. Роздивимось такі теми. Що таке медіаграмотність? Шахрайство в інтернеті та як їх уникнути? Способи захисту особистої інформації. Цікаві факти про медіаграмотність. Думаю, саме час розпочати. Медіаграмотність – це про сукупність ваших знань та навичок в інтернеті. Медіаграмотна людина – це та людина, яка вміє відрізняти корисне від некорисного, вміє шукати потрібну інформацію, не натикаючись на спам-посилання чи посилання з вірусним кодом. Бути медіаграмотним – це про розуміння роботи у мережі. Медіаграмотність можна поділити на чотири ступені: розуміння роботи в медіа, використання медіа, взаємодія з іншими через медіа, ефективне користування медіа. Важливо пам'ятати, що медіаграмотність – це не тільки про пошук в інтернеті, це також і про спілкування, вміння вирішувати конфлікти або взагалі уникати їх. Коли ми говоримо про медіа, ми одразу згадуємо й шахрайства, пов'язані з ними. Їх можна нарахувати безліч. Від спам-розсилок в емейлі та інших соцмережах до серйозних злочинів, таких як взлом особистих сторінок, шантаж та вимагання грошей через дзвінки чи повідомлення, або ураження вашого пристрою вірусом. На такі афери можна наткнутися випадково. Наприклад, перейти за невідомим посиланням у Google, надати дані картки чи відомості про номер телефону невідомим людям чи сайтам, відповідати на повідомлення спамерів, ботів, завантажувати підозрілі програми. Також до видів медіазлочинів відноситься і кібербулінг. Наразі кібербулінг вважається правопорушенням. Стати жертвою кібербулінгу дуже легко. Прикладів також може бути безліч. Від листувань між вашими знайомими до перепалки в інтернет-просторі з незнайомими вам людьми. До цього виду булінгу відносять таких людей, як інтернет-тролі. Такі люди взаємодіють за вами, щоб виводити на емоційні відповіді, злісні реакції. Вони лише нагнітають конфлікт. Але як впоратися з цим? Що робити, щоб ваше перебування у медіа було комфортним та безпечним?
Я надам декілька порад, які в майбутньому можуть вам допомогти та спростити життя у медіа. У боротьбі з кібербулінгом може допомогти ігнорування. Ігнорування незнайомих вам людей чи інтернет-тролів. Зазвичай такі люди швидко втрачають інтерес, коли ви починаєте ігнорувати їх повідомлення. Також ви можете кинути на них скаргу. У всіх соціальних мережах є така функція. Ви можете обрати спам або інше та написати про кібербулінг. У разі, коли мова йде не про комфорт, а безпеку, ми дотримуємось таких правил. Перевіряємо налаштування конфіденційності нашої сторінки чи аккаунта. Переходимо тільки за перевіреними посиланнями. Блокуємо повідомлення з текстом, який насторожує нас. Створюємо надійні паролі, довгі та складні. Не надаємо особистих даних тим, хто викликає у нас підозру. Не надаємо особистих даних невідомим сайтам чи сторінкам. Такі прості дії можуть зберегти ваші нерви, гроші та час. Піклуватися про свою медіабезпеку треба завжди. Щоб відволіктись від цих жахіть, пропоную хвилинку цікавих фактів про медіаграмотність. Наприклад, тільки дев'ять відсотків підлітків турбуються про свою безпеку в медіа. Вперше термін медіаосвіта було вжито у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. чотирнадцять відсотків населення ділиться новинами, інформацією, знаючи, що вона є фейковою. Ми витрачаємо половину свого життя, проводячи у телефоні або комп'ютері. дев'яносто п'ять відсотків громадських організацій обирають Facebook, щоб поширювати інформацію про себе. Це був короткий та інформативний подкаст про медіаграмотність. Думаю, ви дізналися багато цікавого та корисного. Будемо й надалі чекати вас на подкастах нашої гімназії.